Елен Уайт писала: «Ті, хто любить Бога, повинні глибоко цікавитися дітьми та молоддю. Бог може їм відкрити свою правду і спасіння». Усвідомлюючи важливість охоплення молоді у своєму соціумі, члени церков у містах по всьому світу по-різному приєднуються до цієї особливої групи. Подивімося на деякі з найбільших міських районів Сполучених Штатів, де адвентисти служать молоді та дітям. Лос-Анджелес, штат Каліфорнія, є другим за величиною містом країни. У одному з районів Лос-Анджелеса члени В'єтнамської церкви адвентистів сьомого дня побачили потребу навчити молоде покоління розмовляти в'єтнамською, щоб вони могли вільно спілкуватися зі своїми старшими неангломовними членами родини. Церква відкрила першу в місті школу в'єтнамської мови. Діти не тільки вивчають мову, а й ближче знайомляться зі своєю культурою. Те, що починалося як щотижневі заняття, перетворилося на літній табір, а потім на позашкільну програму. Відкриття мовної школи дозволило членам церкви задовольнити потреби суспільства та служити людям у місті. Чикаго, штат Іллінойс, є третім за величиною містом США. У Чикаго співробітники міського центру впливу під назвою Art Space використовують кераміку, ремесла, живопис та музику, щоб спілкуватися з дітьми. Центр, що розташований поруч з ігровою зоною у жвавому торговому закладі, ініціює налагодження стосунків через творчу діяльність. Мистецький простір відкритий протягом тижня, і він співпрацює з різними групами, щоб зробити свою діяльність доступною для дітей. Мета центру полягає в тому, щоб повідомити суспільству, що центр присутній, щоб допомагати людям у прилеглих районах. Чи є у вас натхнення зробити свій внесок в охопленні певної групи у вашому місті? Є студенти університету, учні, молоді батьки, опікуни, усі, хто може отримати користь від вашої взаємодії з ними. Відвідайте сайт mission to the cities крапка org, щоб отримати ресурси та більше ідей про те, як ви можете використовувати свої навички та таланти, щоб охопити людей у вашій місцевості.